Доброго ранку, мої любі малята! Зараз в нас пора року весна. Послухаймо віршик. Глянь кругом, вгору, вниз, вже весніє, сонце гріє, квітне жовтий нарцис, квіти жовті, квіти сині, милі барви в Україні. А ще, дітки, відгадайте загадку. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. А ми з вами порахуємо весняну квітку, яка має назву нарцис. Один, один нарцис. Один, два, два нарциса. Цифра два. Бачите, малята? Один, два. Один, два, три. Ми бачимо на малюнку три нарциса. Цифра три. Рахуємо з вами далі. Один, два, три, чотири. Чотири нарциса. Цифра чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми бачимо п'ять нарцисів у горщику. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми з вами бачимо шість квіток, шість нарцисів ростуть у нашому горщику. Цифра шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім квіточок ростуть у нашому горщику. Сім нарцисів. Цифра сім. Молодці, мої малята. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім квітів росте у горщику. Вісім нарцисів, цифра вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять квіток росте у горщику. Дев'ять нарцисів, цифра дев'ять. Молодці, мої малята, продовжуємо далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять квіточок росте у нашому горщику. Десять нарцисів. Цифра десять. Молодці, мої малята!